Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. У нас до продажу залітає Renault Trafic 2019 року з дизельним двигуном об'ємом 1,6 літри, передній привід, механічна коробка передач. Автомобіль в гарному як візуальному, так і технічному стані. Велике багажне відділення, кузов Максі. Є невеликі сліди використання, але нічого страшного немає. Автомобіль від другого власника. По салончику у нас є передні електросклопідйомачі, круїз-контроль, механічна коробка передач, кондиціонер, гарна штатна мультимедіа. Ну, надійна автівка для бізнесу, для вантажоперевезень чекає на вас. Грушевського 15А, автопарк, лізинг, кредит, trade-in. І він може стати вашим. Чекаємо на вас.